Вас вітає благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова». Біологічна станція Харківського національного університету імені Каразіна – це особливе місце. Зараз на базі станції проводяться безкоштовні одноденні науково-розважальні табори для малечі. Тут діти вчаться, як правильно поводитися і взаємодіяти з тваринами, а також чим і коли їх потрібно годувати. Також на станції працюють собаки-терапевти. Вони допомагають діткам, які страждають від тривоги та депресії, відволіктися та дарують свою любов. Разом з нашим постійним партнером Рольда ми підтримали заклад та надали сто кілограмів корму для котів та собак, які приносять радість дітям. Завжди поруч. Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова».